Слава Україні в обличчя смерті. Генеральний штаб підтвердив особу героя, якого, порушивши усі закони війни, цинічно вбили російські окупанти. Більше про ницість рашистів та мужність українського народу розкажу у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Генеральний штаб Зе Ес У попередньо підтвердив особу українського військовослужбовця, якого беззбройного розстріляли росіяни. Ним виявився боєць тридцятої окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького Тимофій Миколайович Шадура. Однак остаточну відповідь дадуть експертизи. Ось що каже Генштаб, цитую. «Розстріл беззбройного полоненого – цинічне і зухвале нехтування нормами міжнародного гуманітарного права та звичаїв війни. Так вчиняють нікчемні вбивці, але не воїни. Російські окупанти вкотре засвідчили, що головною їхньою метою в Україні є лише звіряче винищення українців. Жодна смерть нашого воїна не залишиться без відплати. Але ми зробимо це у законний та справедливий спосіб на полі бою, в суді або в міжнародному трибуналі». Кінець цитати. Відео, яке напередодні з'явилось у мережі, сколихнуло всю країну. Впевнена, що у багатьох в якийсь момент земля пішла з-під ніг. Але ми маємо триматись і акумулювати нашу злість і лють у підтримку Збройних сил України. Нагадаю, вчора телеграм-канали поширили кадри, де російські окупанти скоїли черговий воєнний злочин. Розстріляли беззбройного військовополоненого. На одинадцятисекундному відео український військовий стоїть у повний зріст та, вочевидь, під прицілом солдатів окупаційної армії Р Ф. Захисник України палить сигарету і дивиться в очі ворожим військовим, поки ті знімають його на камеру. Далі український військовослужбовець спокійно каже «Слава Україні!». Після чого росіяни негайно розстрілюють його впритул автоматною чергою, нецензурно лаючись біля тіла вбитого. Президент Володимир Зеленський заявив, що російські окупанти вбивають за сам факт, що ми українці, і пообіцяв, що Україна знайде вбивць розстріляного на камеру воїна. Давайте послухаємо.
Окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні!». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: Герою слава! Героям слава! Україні слава! І ми знайдемо вбивць.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак нагадав, що розстріл полоненого – це воєнний злочин. Сказав таке: воєнні злочини культивуються на Росії і відбілюються їхньою пропагандою та міфами про нацистів. Вбивство людини, яка потрапила в полон, ще один приклад цього. А ще це приклад їх національної нікчемності та слабкості. За кожен такий воєнний злочин буде розплата. Ніхто не зможе сховатись від неї. Кінець цитати.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відправив відео розстрілу українського військовополоненого міжнародним партнерам та колегам-омбудсменам з різних країн світу як підтвердження чергового воєнного злочину Росії. А міністр закордонних справ Дмитро Кулеба назвав розстріл українського військовополоненого жахливим воєнним злочином і ще одним доказом того, що війна Росії проти України є геноцидом. Кулеба закликав головного прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана негайно розпочати розслідування. Україна тим часом вже порушила кримінальну справу за статтею «Порушення законів і звичаїв війни». Генпрокурор Андрій Костін заявив, що рано чи пізно усі злочинці відповідатимуть перед законом. Між тим, у мережі сталася справжня емоційна хвиля. Наприкінці понеділка хештег «Слава Україні» очолив світові тренди Твіттер. А відповідь «Героям слава» написали тисячі українців у соцмережах протягом лічених годин після того, як з'явилось відео страшної страти. А що на болотах? Про коментарі глубинного народу я навіть не буду розповідати, ні для кого з вас не секрет, що вони не люди. А от пропаганда отримала неочікувану методичку. Так звані зет-пабліки поширили наратив, нібито русня вбила свого ж солдата. Я зацитую. В сети появилось видео, на котором люди за кадром расстреливают солдата в военной форме В С У. Есть основания считать, что расстреляли нашего солдата, которого одели в украинскую форму ради международного скандала обвинения нашей стороны в военных преступлениях. Кінець цитати. Уявляєте рівень цинізму? Наостанок. Зверну увагу на ще один факт. Від О О Н реакції досі ніякої. Від Amnesty International теж. Хотілося б, аби міжнародні організації, по-перше, звертали увагу на воєнні злочини російських солдат, а по-друге, не відбивалися одним занепокоєнням і закликами. Родині загиблого героя співчуття, нашому українському народу сил і мужності боротись ще завзятіше. Мусимо перемогти, зокрема, заради таких людей. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться і поставте лайк цьому відео.